Всім привіт! Я вітаю вас на другій частині першого заняття онлайн-курсу МаМатематики, тема площі. Сьогодні ми з вами розберемося між е, різницею в поняттях площі і периметру. Я розкажу вам, що таке периметр і що таке площа. Минулого разу е, ми закінчили на тому, що площа – це скільки квадратів кудись влазить. Тобто будь-яку плоску фігуру я можу покрити квадратами. І в залежності від того, скільки квадратів кудись влізло, така і буде площа цієї фігури. Вона вимірюється в квадратних міліметрах, квадратних сантиметрах, квадратних дециметрах, квадратних метрах, квадратних кілометрах, а також в арах і гектарах. Е, якщо нам потрібен квадрат зі стороною десять метрів, це буде ар, квадрат зі стороною сто метрів, це буде гектар. Сьогодні ж ми з вами поміряємо спочатку периметр ось цього огороду. Так, тут ширина дев'ять метрів, довжина, ширина п'ять метрів. Який же буде периметр? Периметр пишемо такою, це паркан. Тут дев'ять, тут п'ять, протилежні сторони однакові в прямокутника, тому це буде дев'ять плюс дев'ять, плюс п'ять і плюс п'ять. п'ять і п'ять – десять, дев'ять і дев'ять – вісімнадцять, двадцять вісім метрів довжина нашого паркану. Ребята, метри – одиниці вимірювання довжини. Так. Я буду повторювати декілька разів, лише з тією метою, щоб ви це запам'ятали. Бо наш мозок працює таким чином, що якщо йому щось повторити п'ять разів, він це запам'ятовує. Так, вдома ви виконаєте цю вправу е, самостійно, але у кожного буде свій рівень. Е, для п'ятикласників, наприклад, будуть вправи, де треба буде перевести одні одиниці вимірювання в інші, не просто знайти периметр або площу, а ще й міряти ви будете, наприклад, в метрах, а відповідь треба буде записати е, в сантиметрах. Ну і, відповідно, в квадратні сантиметри, можливо, доведеться перевести в квадратні метри. Так, ну, нас просять знайти площу. Е, ні, поки що периметр. How many meters? Так, як багато метрів у нас кудись влізло. Так, тут два метри. Я ж правильно сказала метри англійської мови? Можливо, помилилася. Так. два, чотири, два, чотири. Периметр – це сума. Ми додаємо, ребят, додаємо дванадцять. Вони всі три однакові. Так, давайте зразу всі введу і покажу вам площу.
Ну, я бачу, що вони однакові, не хочу зайвий раз рахувати. Я лінива. Ага, а от тепер давайте знайдемо площу цієї ділянки. Периметр був дванадцять метрів, а площа – це скільки квадратів всередину влізло, їх сюди влізло вісім штук. От. Е, тоді буде вісім квадратних одиниць. Площу ми будемо шукати, перемножаючи одну сторону прямокутника на іншу. Це е, прокатую тільки з прямокутником і квадратом. два на чотири – вісім метрів квадратних. Е, ще можна з square або і в Канаді, в Америці пишуть букву A, area, ну, та, та сама історія. Ну, ми зазвичай пишемо е, S, як долар. Так. Для п'ятого класу я вам дам е, вправу на перехід від одних одиниць вимірювань в інші. Ви спочатку її виконаєте, а вже потім перейдете до виконання цієї вправи, щоб ви гарненько в мене розібралися, що ж таке, ем, як переходити між метрами квадратними і сантиметрами. Е, насправді, е, здається, що це досить легко, але є нюанси. Я зараз вам покажу декілька задачок. Так, наприклад, на ось цій. Їх буде, дивіться, до кожної вправи десь шість завдань, які вам треба буде виконати. Треба знайти площу ось е, такого квадрату, якщо його сторона п'ятсот сантиметрів. Ми вже знаємо, що площу шукати дуже легко у прямокутника і квадрата. Достатньо перемножити ширину на довжину. Це п'ятсот помножити на п'ятсот. п'ять перемножаю на п'ять, це двадцять п'ять, п'ять на п'ять, двадцять п'ять. І оці всі нулі дописую. Раз, два, три, чотири нулі. Вийшло двісті п'ятдесят тисяч квадратних сантиметрів. Це складно повірити, що от в таке, в такий квадрат е, влазить аж двісті п'ятдесят тисяч малесеньких квадратних сантиметрів. Це як ноготочок мій. Але це дійсно так. Бо п'ятсот сантиметрів – це п'ять метрів. п'ятсот сантиметрів – це п'ять метрів. А п'ять помножити на п'ять – це двадцять п'ять метрів квадратних. І тепер дивіться, як легко насправді можна переводити ці одиниці в вимірювання. Для чого перемножати п'ятсот на п'ятсот? Якщо краще зразу перевести це в метри, і тим паче мене відповідь просять в метрах, і вже потім перемножити.
Ми з вами до цього поняття ще повернемося. Це я так в двох словах, що і для п'ятого класу є цікавинки. Третій, четвертий, ви можете поки що трошки розслабитись, у вас це попереду, але це досить цікаво і корисно попереводити одні одиниці вимірювання в інші. Це так, це те, що вас чекає. Е, периметр. Давайте ще разок про периметр. Периметр – це сума довжин всіх сторін. Ось спочатку, так, ми напишемо, що це, е, визначимо нашу одиницю. Ми не знаємо, що це один метр, один сантиметр, один кілометр. Ось. Е, а, ну, просто якась одна е, одиниця. Ось така. Ось вона. А нас просять знайти периметр. Це сума довжин всіх сторін. Треба оці всі сторони додати. Так, тут я бачу ширина п'ять, тут один, п'ять плюс один – шість. І подвою це все, бо протилежні сторони однакові, буде дванадцять. Це периметр, паркан. Для чого я вам так дотошно це все розказую? Бо в третій частині нашого уроку ми будемо саджати сад-город і дивитись на залежність між периметром і площею. Таке буває, що при одному й тому самому периметрі площі різні у прямокутників. І навпаки, при одній і тій самій площі е, периметри бувають різні. Ми це все з вами розглянемо на наступному занятті. Підписуйтесь на мій канал, реєструйтесь самостійно на сайті Matific або звертайтесь до мене, я підготую до вас, для вас, для, саме для вашого рівня відповідні завдання. Дякую за вашу увагу, спасибі, що були зі мною. До зустрічі!